Така вже доля телевізійника, розкриваючи перед глядачем душу та хист свого співрозмовника, залишатись у тіні. Парадоксально, але наш герой, знаний в Україні тележурналіст, котрий довгі роки був інтелектуальним та мистецтвознавчим епіцентром авторських художніх програм, сьогодні вперше у своїй біографії дає нам телеінтерв'ю. 60 років цього року ми святкуємо власне, однієї з найстаріших регіональних, найпотужніших студій, якою була і, сподіваюсь, буде Львівська студія телебачення. І сьогодні, признаюся, гість, а чи герой нашої програми для мене є надзвичайно відповідальним, важливим. Я боюся, і як першокласниця, тому що для мене львівське телебачення розпочалося з мистецтвознавчих програм, які стосувалися історії України, історії образотворчого мистецтва. Це були програми Василя Васильовича Глинчака. Отож сьогодні гостем нашого портрету є заслужений журналіст України, лауреат літературної премії України імені Ірини Калинець, мистецтвознавець, автор, полеміст, автор поетичної збірки. Зрештою, мені трудно сказати, в яких тільки галузях ви себе не проявили як творча особистість, Василю Васильовичу.
Я прийшов на студію в 1964 році.
Отже, 53 роки тому.
Отаким я прийшов на студію, а отаким я зараз є, бачите. Посприяв цьому мій товариш, мій однокурсник, колишній Мирослав Скочиляс, який вже працював тут.
Це цікаво.
Посприяв цьому Ростислав Братунь, бо я в 64-му році, я поїхав в 62-му році до Франківська, до Станіслава, тоді ще свого рідного обласного центру, щоб там працювати в «Комсомольському прапорі», в молодіжній газеті.
Газеті.
І там я працював у відділі культури, і я готував до друку дебютні виступи віршовані Степана Пушика, Василя Герасим'юка, мені здається, що навіть Івана Малковича.
Прекрасного поета.
Але в 64-му році Хрущов ліквідував, не ліквідував, а запровадив так звані раднаргоспи, і обласні газети скасували, лишили тільки в центрі раднаргоспів у Львові. І я вернувся до Львова, і мені пощастило, Мирослав Скочиляс клопотався за мене перед Ростиславом Братунем.
І вам пощастило.
Братунь допоміг мені прописатися у Львові, наскільки я знаю, це коштувало йому візиту до тоді начальника КГБ. Я проти українізації КДБ, я так хочу назвати КГБ, Шевченка, який був, як мені здається, такий націонал-комуністом. І мене прописала в себе Ірина Вільде.
Очевидно, ті високі імена, які ви називали, відчули в вас, власне, молоду людину, дуже потенційно творчу, і ви, я думаю, не розчарували їх своїм творчим життям. Ми працюємо не в віртуальній студії, а в абсолютно реальній, тому що кожна з цих робіт має відношення і до нашого героя, і має відношення до телебачення, де, як ми вже сказали, Василь Васильович пропрацював Понад 50 літ. А чи пам'ятаєте ви вашу першу авторську, редакторську, журналістську програму? Якою вона була? Що це було?
Так, я потрапив природньо в молодіжну редакцію тоді.
Як молодий чоловік.
От, був у мене дуже цікавий режисер Збігнєв Кшановський, от, який керував польським народним театром.
І сьогодні він ним керує, заслужений діяч культури Польщі.
І ним керує, так. І дуже була гарна співпраця, він мені багато відкрив з польської культури, з польської літератури.
Угу.
Скажімо, такий роман Зигадловича «Змори» на мене справив враження таке. Але першою моєю передачею була не з Кшановським, а з Марком Чорним. І моя передача перша була «Хай патріоти не вжахнуться», називалася «Червона дванадцятка».
Що це?
Червона дванадцятка. І це теж була патріотична передача. Це була передача про 12 січових стрільців, бо ми знаємо, що частина січових стрільців була приєдналася, ну, шукали люди історичні шляхи до Червоної армії, була так звана Чуга, Червона українська Галицька армія. І оцих 12 патріотів, галичан в 1922 році вирішили перейти з радянської України через Збруч і підняти тут повстання проти Польщі, яка окупувала Галичину. Но це їм не вдалося, вони були розгромлені. І троє з них були розстріляні в Чортківській тюрмі. От у мене досі є фотографія батька Степана Мельничука, він з Гуцульщини. Ви бачите, яка людина, така людина, якою шляхетністю віє від цього обличчя. Отака була та перша передача «Червона дванадцятка». Я горджуся нею.
Який це рік?
Ну, 64-й.
Це одразу ви почали з авторських програм.
Так. Я не пам'ятаю, чому я вийшов на ту тему.
Ага.
А далі ми робили такі, як я вже задав з режисером Кшановським, якось я швидше вже до нього перейшов.
Угу.
Була така передача на молодіжній орбіті, ми робили про молодих художників, про співаків, про туристів. Я пригадую, наприклад, таку передачу ми зробили про туристів.
Угу.
Тоді такий Георгій Бачинський, спелеолог, він був одним з відкривачів, якщо не перший, отої знаменитої печери на Тернопільщині, спелеолог. Пам'ятаю, в студії якесь було імпровізоване ніби вогнище, таке бутафорне. І от треба було пісню масову. І от є така пісня туристична, ну, російською мовою. Я не знаю, где вы встретиться, що там Знов нам суділось нам. То я ту пісню переклав українською мовою, і є такий знаменитий наш доктор Кецера Олесь, який, до речі, випустив, досліджує письменників-лікарів. Він завжди мені згадує, і він пам'ятає цю. Я не знаю, де судиться знов зустрітися нам, глобус вертиться, крутиться, наче куля земна. І михтять країни й океани, паралелі й меридіани, та знайти такі щось краї, простори годі, де турист самотньо світом бродить. Щось таке, бачиш?
То ви ще й співак, і перекладач.
Я співак і перекладач. От. Я хочу сказати, що в нас було тоді це почуття гідності національної, хотілося б своє, своє. І було таке бажання якось, як кажуть, українське показати.
І вам це вдавалося? Це були часи Хрущовської відлиги?
Вдавалось так, нашому поколінню, моєму поколінню дуже пощастило.
Це був той час, коли можна було? Після акварельної весни, після пастозності літа і всієї гарячої гами осені раптом біле-біле, свіжо загрунтоване полотно. Починається новий цикл.
Я поступив до університету тоді, коли почалося львівське телебачення в 57-му році. А в 56-му році, як пам'ятаємо, Хрущов розгромив Сталіна оцією постановою про культ особи. Я, як комсорг школи, так, був навіть присутній на тому активі, де нам зачитували з райкому оту постанову, то тільки для активу, розумієш, що зачитували.
Угу. Не для широкого загалу.
То було такий повів волі, я так скажу, демократії, ну, відлига одним словом. Тоді з концтаборів випустили масу людей, тоді в друці появилися письменники, яких раніше були заборонені.
То можна сказати, що ви в потрібний час і народились, і закінчили університет, і ще, власне, творчо почали дуже вдало, власне, з тієї авторської програми.
Потрібний час, так. Коли керівництво побачило, що в мене є такий вектор до художньості, то мене перевели до літературно-драматичної редакції, так вона називалася.
Мовлення. Угу.
Там був такий Микола Левченко з Маріуполя, він звідти драматург сам.
Угу.
Там був Георгій Книж, там був Микола Петренко, там була Неоніла Братунь, там був Роман Олексів, там був Робочик Віктор, звичайно, з яким ми дуже багато передач зробили.
Режисер.
Ну, гарна була. Потім був Євген Бондаренко, був Борис Бобинський, син Василя Бобинського, з яким ми робили палітру.
Бобинський.
Потім Вікторія Касімова.
Вікторія Федорівна Касімова, ми її вітаємо, яка дивиться, можливо, нашу Василю Васильовичу, як вам здається, це був теж один з щасливих збігів обставин, що саме в літературно-драматичній редакції, до речі, я знаю, що ви чомусь потім вступили ще і на мистецтвознавче відділення Ленінградського інституту. Для чого? Вам було мало журналістики чи щось стало причиною?
Ну, образотворче мистецтво мене цікавило завжди. На журналістиці я вчився у нас у Львові, і моїм таким старшим товаришем був Олександр Федорук, репатріант з Франції, ну тепер відомий мистецтвознавець, керував комісією з повернення оцих цінностей мистецьких, так, з-за кордону українських.
Угу. Відомий сьогоднішній доктор мистецтвознавства спадщини. Угу.
І ми так любили це мистецтво, хоч він був курсом старший. І він каже мені якось, каже, я вчуся в Ленінграді, каже, на мистецтвознавстві, давай і ти туди поступай.
Угу.
А тоді багато з нас, там Возницький там вчився, Люба Волошин, якщо ми не знаю. Ну, багато вчилося там. Так чому я пішов?
Так.
Справа в тому, що я починав як поет, так чи ні, я писав вірші, друкувався, і навіть було так, що в Каменярі, так, це я скажу, це я пізніше зробив таку саморобну книжку.
Угу.
В Каменярі вже в надрукованому проспекту в тій брошурі було зазначено Василь Глинчак «Весна на Підгір'ї». Але сталося так, я не буду на деталях зупинятися, що ту передачу один обкомець, ну скажу,
Скажіть, це важливо. А чому? Скажіть.
Подольчак, з дружиною якого я працював в молодіжній редакції, цей, отак ми з нею сидимо, у нас трошки відносини були напружені, зрозуміло, і тут відкриваються двері, Геннадій Ковальський, парторг наш, але художник такий, теж націонал-комуніст, я так тепер їх визначаю. Тобто ті люди, які сприяли таким молодим, як, може, самі не могли, не сміли або не... Каже, Василь, я тебе вітаю, твоя книжка виходить. Я бачу, моя шефова полотніє. Все, я зрозумів. Колодій сказав, подзвонив Подольчак, книжки не буде. І я тоді зрозумів, що з поезією треба кінчати, треба писати лише для себе.
З поезією.
Більше Україну можна показати, можна показати гарний пейзаж Карпат і не треба славословити багато слів.
Через.
Отаких, розумієш? І я вирішив також і цю лінію розвити.
Тобто, з одного боку, ви якби рятували своє творче его, ви розуміли, що слово дуже небезпечне, якщо можна готову збірку закрити.
Так.
А з іншого боку, оскільки ви дійсно кохалися в малярстві, скажіть, будь ласка, ці роботи, яке відношення мають до тележурналістики?
Так. Так.
Коли ти вчишся там 5 років в Академії художеств в Ленінграді на мистецтвознавчому, коли ти читаєш біографії художників, як вони працювали над картинами, яка була композиція, які те, те, те. В кінці кінців тебе, розумієте, скортіло спробувати. А ну я спробую. <laughs> Це все. І от у мене були такі кілька років, як я кажу, запою художницького. Це кілька років якихось. Це коли вже така була та глуха брежнівська реакція, 70-ті, 80-ті роки.
Оце поєднання кольорів, це теж в глуху реакцію.
Значить, <laughs>
Коли це не поєднувано тоді в 60-х, 70-х роках.
ну, то ж не для виставки робилося.
Зрозуміло.
Це оце, якщо ти показуєш зараз на цю з поєднанням кольорів, це, так би мовити, автобіографічна.
Так. Так.
Це моє село знаходиться під Надвірною на Прикарпатській цій рівнині. Хто їде з Франківська на Яремче, знає, що там так плоско-плоско, як степ.
Угу. Так, ага.
І потім в моєму селі ота рівнина вдаряється в берег, починається мій город. <laughs> А далі таке плато, і знов так переходить там в Ланчині, в Коломиї, вже в Карпати. Там
Ваші батьки бачили ці роботи?
мама бачила, тато вже не застав, а мама ще бачила. А є тут дійсно дві картини, з дозволу сказати, які мають відношення до моєї телевізійної професії. От ота картина, що ти на неї зараз дивишся, там в шапці і в жовтому шалику зображений я, а на мене дивиться так, як бачите, трошки не зовсім привітно дама така, полковничка, як я її так образно називаю, в шапці каракулевій, такій, як то модно було, офіцерші носили.
За мною, так. Така уніформа була. Уніформа.
То сцена в київському метро. А то був той час, коли я в останні роки Радянського Союзу був ведучим республіканської програми на республіканському телебаченні «Скарби музею України».
Скарби музеїв України.
Щосуботи 15 хвилин про якийсь твір з якогось музею. Я з'їздив завдяки тій передачі від Севастополя до Чернігова, від Луганська до Ужгорода, вздовж і впоперек. Тоді не було багато телебачень, каналів, правда?
Так, було регіональне, так.
Була Москва, було столичне, київське і були регіональні. І мене знали, люди вітали, передача подобалася. Ну, мене пізнавали. Ну і та жінка, видно, теж так. Я називаю це сцена в київському метро. Где я його видела? <laughs> Оце картина, це дуже важливо. Львівщина знає мій фільм «Розстріляний вертеп» про трагедію, яка сталася в селі Мальчиці. Цю історію мені розказав ще наш оператор Олесь Цісик, батько якого був священником в сусідньому селі і брав участь в похороні тих хлопців, що там загинули. І от я під враженням його розповіді
Створили цей прекрасний фільм.
я намалював цю картину, мені пригадалося, як я ще малим був на печі, сидів на печі, і тут раптом до вікна підходять колядники з таким не звіздою, а з небом, як у нас сказали, небо.
Тему теж.
Це робили, кололи решето хлопці і робили таке, як глобус, знаєш, і там наклеювали малюнки, вставляли свічку, так крутили, так що у нас не була звізда, а назвалось небо. І уявляй собі, раптом підходить до вікна таке ефектне небо, там коса, смерть, колядники, і вони колядують. Ну, це таке були незабутні враження. І от я собі якось так у мене поєдналося отой мій спогад про те дитяче враження від колядників під моїм вікном і те, як розстріляли таких колядників.
Настав святий вечір в 48-м році. Так звучить сумна українська коляда в устах колядників із села Мальчиці Яворівського району. Стороння людина поривається поправити, що не в 48-м, а в 47-м. Та коли дізнається правду, то розуміє, чому люди вважають, що та коляда складена саме про їх село, про той святий вечір в 48-м році у їх селі.
Володимир Іванович, ну то прошу розказати нам ту сумну історію, яка сталася у вашому селі. Коли то було так докладно, скільки там було хлопців, все, що можете пригадати, хай люди знають.
Ну тут було хлопців, бо я якраз був вивезений другий день Покрови на Сибір. От. Як я вернувся, бо я туди завезли на Сибір, я звідти втік. О, і я приїхав сюди якраз по Йордани. То ще одного от сусіда Колобича. Він у Львові був в лікарні, він там помер, і його привезли, то я ще його хоронив тут.
А тут без мене, то тут побили. От. Коваля, козака, от тут якраз та хата, от та хата, так просто два вікна. От, то їх тут побили. Кого ранили, кого зовсім зразу били двоїх, от, котрих ранили, вони все одно повмирали. От, всі поховані, всі майже разом.
Василю Васильовичу, от що треба, щоби стати темою, чи стати ідеєю, чи стати матеріалом програми для вас?
Так. Я не знаю.
Які теми вас хвилюють?
Та, ти розумієш, це складно так розказати. Ну, всяко. Ну, бували ювілеї, які треба було відзначати, там Сковороди, чи Франка, чи Шевченка. Бувало, коли хотілося самому щось внести.
Я був щасливий, що справді в 68-му році мені пощастило видати Антонича в Києві, а в 99-му році відкривати Антонича у Польщі.
Поезія Богдана Ігоря Антонича і його життя, його мовний подвиг – це наче стяг, під яким можуть зібратися всі патріоти України з різних її кінців, з різних її регіонів.
Спом'янімо в пісні славу Крутів, найсвятіше з наших бойовищ. Крути, крути, смолоскип в майбутнє, підіймемо наші душі ввиш. Крути, крути, це за батьківщину, стати муром, шанцем душ і тіл. Крути, крути, мужньо воєдино, прямувати в найсвятішу ціль. Крути, крути, час розплати близько, вже червоний ворог кари жде. Крути, крути, вічне бойовисько, за майбутній, за світліший день. Крути, крути, мужність і посвята, вірність, що міцніша понад смерть. Крути, крути, горда і завзята, кличе пісня і веде вперед.
В свій час я подав таку пропозицію, ідею зробити цикл передач «Світлиця», взяти такі, як постійні образи української пісенності. Калина, Рушник, Шевченко, бо він Пісенності й поезії. І от ми реалізували цих чотири передачі. Ну, одна з них була про калину. Ой, у лузі калина стояла. Це була перша, і я на цьому хоч так, і вона ще збереглася в записі.
І записана, і ми маємо сьогодні цю програму.
Як це сколихнуло? Ми тоді виходили на українське телебачення, це було добре, на всю Україну виходили. І от, шановні глядачі, уявляйте собі, я не знаю, чи зараз так глядачі пишуть, дивіться, це десятки листів.
Ця папка. Це частина, я розумію, що це не всі.
Це частина відгуки на ту передачу. Одеса, Харків, Донбас, Львівщина, звичайно, Поділля. Ми не можемо не висловити свою щиру подяку за вашу передачу від 24 січня «Ой, у лузі калина стояла». Ми бували на Західній Україні, і ваш виступ пригадав нам все колись бачене, пережите, тих хороших людей з Західної України, з якими ми стикалися. Оце, так би мовити, місце Львова в тодішньому суспільному житті України, розумієш, і нашої студії. Перед нами пропливла вся Україна з її калиновими гаями, дівчатами, красунями і такими милозвучними задушевними піснями. Ми були б раді ще раз побачити це село Гоноратка і Іллінецький район Вінницької області.
Коли ми кажемо «червона калина», то в душі піднімається жагуча хвиля української пісні.
Ой, у лузі, та ще й при березі, червона калина породила молода дівчина хорошого сина. Породила молода дівчина хорошого сина. Ой, де ж вона породила зелені діброви, та й не дала тому козакові ні щастя, Долі, тільки дала тому козакові личко, личко й чорні брови.
Калина була підсвідомо, генетично знаком, символом України, символом боротьби за Україну. І те, що ви в пісенній творчості, в цьому символі розкрили, можливо, приспану генетичну пам'ять тих українців, які, можливо, і мови не знали, в Донецьку, в Луганську. Це те, що ви робили завжди.
Знаєш, радянська агентура, так скажу, дуже добре прочитала ту передачу. І через кілька днів Неоніла Братківська, Братунь, і Віктор Михайлович вже чимчикували на Академічну, на проспект Шевченка, до міському партії, здається, до пана Кузька, тоді секретаря, казати, бо там вже був сигнал трудящих, як це так, символ червоних стільців, австрійського гарматного м'яса, а тут ось співають на телебаченні.
Братунь, Робочик. Що не можна калину. Ага. І що?
І що, і припинили і передачу. І ми ще зробили такий цикл «Місяць на небі», про ноктюрн такий. Ми зробили про Шевченка, йому стелилися дороги незвичайні.
Незвичайно. Угу.
І ми зробили і на тім рушникові, і все. Оці чотири вдалося реалізувати, такі чотири проекти.